На нашому останньому рецепті не класичної солянки зібралось багато гнівних коментаторів. Тому підготували для вас рецепт баноша, який ми обожнюємо саме в такій варіації. Кукурудзяну крупу заливаємо молоком та ставимо на помірний вогонь варитись до готовності, постійно помішуючи. Час приготування написаний на упаковці з крупою. Нарізаємо сало та робимо шкварки. Натираємо сир та нарізаємо бринзу. У готову кашу додаємо сметану та сир. Викладаємо банош на тарілку, додаємо шкварки та посипаємо бринзою. Як справжні гуцули їмо цю смакоту.